Друзі, підходьте до наступного стенду, будь ласка. У нас Велес Агро буде презентувати колісницю. Підходьте, будь ласка, чекаємо на вас. Ну там уж відривається він наповну.
Я розумію, що ми рано починаємо, бо цей агрегат ще не зупинився і увага всіх на агрегаті, що працює. Сьогодні на цій показі представлені три колісниці, різні заводи, одинакова назва агрегатів. Я В'ячеслав Іваненко, я винахідник, я е, придумав ці колісниці і запатентував. Те, що ви тільки що бачили, ми називаємо це колісниця перше покоління. Зараз колісниця від Велес Агро – це колісниця другого покоління. Чому так? Перше покоління, друге покоління. В чому різниця? Різниця в тому, що перша е, колісниця була зроблена е, на батарейного типу на одному валу. І е, цих колісниць вже продано, слава Богу, більше ста сімдесяти штук на теренах України вони працюють. Але ці машини мають свої недоліки. І враховуючи той досвід, який ми отримали, ця машина була вже спроєктована по іншому принципу, коли на одній стійці стоїть у нас два робочих колеса. І стійка ще е, стоїть на резиновому демпфері. Для чого це? Для того, щоб убрати один із основних недоліків колісниці батарейного типу, це те, що батарея не копіює поле. Якщо поле вирівняне, то нема проблем, ця колісниця працює. Але тут ми вже маємо можливість мати поле з більшими погрішностями по нерівності. Другий момент, який тут ми вдосконали, вдосконалили, це налаштування. Оця колісниця, яку ми бачимо, має велику трудоємкость налаштування. Повірте, я це знаю як ніхто, того що я їх налаштував не один десяток. І це займає час. Займає час і дуже примхливе налаштування. Тут це вирішилось іншим чином. Передня балка у нас стандар, стаціонарна, задня у нас балка подвижна. І тут є регулювачні болти, які дозволяють нам подвинути балку для того, щоб ми досягли основного. А основне, сам принцип обробки як? Передні колеса у нас нарізали шифер.
Задній ряд повинен зрізати вершочок так, аби не нарізати нового шифера. Якщо на той колісниці це добивається за счет балки кута атаки, то тут кут атаки коліс сталий. Ми просто здвигаємо балочку. Ми сьогодні її перелаштовували трошечки, щось там з глибиною не подобалось учора тим, кому ми показували. Це зайняло в нас двадцять дві хвилини. Це дуже комфортно для налаштування. Далі я хотів би звернути увагу на каток. Ми змінили каток не того, що нам було скучно, а того, що той каток, який примінявся на той колісниці планчатий, трошечки не задовольняв по якому, в якому плані. Як ви бачите, машина проходить і залишає таку пиляку, що страшно дивитися. Вона потім осяде, і якщо завтра буде дощ, то зверху буде стопроцентна кірочка. Коли ми прокатуємо отаким каточком, менше пиляки, раз, і ми залишаємо на поверхні отакі продовжні е, шифірочок. Але це шифірочок мульчі. І якщо буде дощ, то кірочка може бути, але дуже при дуже обільному дощі. Зараз ми поїдемо, я не буду довго вам розповідати. А, єдине, що іще. Грибок. Ця машина приїхала з господарства. Це не нова машина, це машина, яка працювала в господарстві. По різним даним, я точно не знаю. Якщо хазяїн каже на неї чотириста-п'ятсот гектар, то тракторист, у якого брали, каже, ну, може бути, я так думаю, що шістсот-сімсот гектарів. Тому можна буде подивитись, як вона за ці гектари е, сработались у нас самі колеса. По грибочку. Е, вона використовувалась в господарстві, там заложений дослід, як сівалка. Ми посіяли дослід, поле двадцять вісім гектар, чотирнадцять на чотирнадцять, це зима пшениця, по е, соняху прямим посівом, без е, якої-то обробки поля. Е, бак напереді стоїть, е, пневмотранспортом ми задуваємо ці висіваючі туки, розкидуємо і тут же заробляємо. Зараз відслідковуємо, Віктор Плахотній десь у нас тут рядом, він це освічує у своєму тіктокі, в Ютубі, і приїжджають вчені агрономи, які відслідковують розвиток В порівнянні з сівалкою, а посіяли монодиском John Deere рядом. чотирнадцять гектар монодиск, чотирнадцять гектар колісниці. Що з цього вийде? Того, що ми її бачимо як сівалку в перспективі, але це ще вивчається. Тому я прошу вас, зараз ми проїдемося, потрудіться вийти за нами в поле і подивимося якість обробки землі одним агрегатом, одною колісницею і другою колісницею. І підтвердіть або скажіть, це вже друге покоління чи ще перше.
У мене таке чувство, що в натурі лучше, що вона копіює. Там батарея одна на тверде вперлася, і там вона вже не залізла в м'яко. А тут лучше, що вона копіює. Тут на такій точці.
Ну ось давайте продовжимо розкоп і подивимося не що зверху, а що вона залишає. Оце посівне ложе. Це сюди должна лягти насінина, яка потім виросте. Неважливо, ви посієте колісниці чи потім піде сівалка. Якщо піде сівалка, диск проріже в цьому посівному, отут трошки вона підтрамбовує. Але дуже важливо налаштування самої машини, щоб отут у вас було рівне. Бо якщо ми покопаємося десь у сусідів, тут буде трошечки горбочок. Саме страшне в налаштуваннях колісниці, щоб задній ряд коліс не пішов вслід передніх. Тоді залишається шифер, тоді вона не все вирізає і не повністю підготує вам ґрунт. Як кажуть там ці американці, все в мілочах. Чому друге покоління і чому ми змінили конструкцію? Налаштування, налаштування агрегату. Принцип роботи остався той же. Так, і та, і друга колісниця потребує швидкості п'ятнадцять плюс. Це перевірено не мною, це перевірено двісті агрегатів зараз в общій масі працює на теренах України. Навіть ті ноутільщики, які казали, що ніякої е, обробки колісниці в нас ніколи не буде. Зараз вони її приміняють для висіва сидератів. Тому що посіяти сидерати колісниці, це значить мати стопроцентний успіх тим, що вони зійдуть. Бо якщо це поле ж не наше, воно не типічне для колісниці, повинна бути стерня. Тому що це називаємо ми сендвіч мульчі. Посівне луже, Слой е, мульчі е, земляної, а пожнивні рештки, вона ж не перемішує, вони залишаються зверху. Це одіяло, яке сохранить вологу. Про точку роси. Роса є, завжди є. Але, як в нашому гімні, як роса на сонці. Вона випала, сонце зійшло, роса пішла в небо. Якщо зверху у вас є мульча, якщо зверху лежить у вас солома, лежить, але не стоїть, тоді ота роса ляже вам в землю, вона залишиться в землі. Що Овсінський писав про свою нову систему земледілля? Що в мене перед сусідами завжди є шістдесят днів фори до дощу. Тільки тому, що він сіяв оце густо-пусто. Він сіяв полосу, а полосу між ними робив міжрядку на зими. А знаєте, скільки міжрядок він робив? І я не знав, поки не прочитав е, этот. Чотири з осені і три по весні. І тоді без дощу він вирощував в Одеській області урожай. Стабільно. Тільки чому? Він держав міждуряддя постійно в стадії мульчі. Обикно, кріпосні обикновенним плужком робили міжрядку на зими.